Коротеньке відео, заміна масла 2.2 CDI Mercedes, в даному випадку спорт комплектація. От. Дуже все просто. Ключик на 14. Пластиковий поддон стоїть. Не перепутаємо з коробкою, автоматом там далі. Ключик на 14, злили масло. Поки там зливається, відкручуємо корпус масляного фільтра. От. Вже ж не буду показувати, вже воно все зібрано. Витягується. В новому комплекті фільтра будуть резиночки, колечка, комплект 3 штучки міняємо там в самому кінці, потім посередині там і тут вже в кінці буде уплотнительне. Замінили, вставляємо фільтруючий елемент, закручуємо. Закручувати до зубів не треба. 25 ньютонів або просто від руки тільки стала кришечка, все достатньо. От. Масло в даний двигун потрібно десь в районі 7 літрів. Приблизно зараз я залив 6 літрів, вона зараз поторохтить, потім дольємо. Масло купляли тут такої фірми з такими допусками по Мерседесу 530. От. Зараз буде заміна антифриза. Тут треба зняти защиту, захист двигуна. Ось зливний отвір зливний. А це треба відкрутити. І тоді у вас з'явиться антифриз. От і все.